Проект Міжнародної бієнале сучасного мистецтва об'єднав митців, інтелектуалів, а також громадські ініціативи не лише з України, але й з інших країн світу. Поєднання мистецтва з платформою для публічних дискусій – такий цьогорічний акцент Київської школи.
Я часто возмущаюсь, почему люди не хотят разговаривать. Вот, поэтому сама решила попробовать начать обсуждение.
Шість шкіл бієнале та понад 15 локацій по місту діють як суспільні форуми, де міжнародні інтелектуали та митці мають змогу зустрітись та попрацювати з громадськістю. Кожна школа має свої виставки та лекторії, гострі питання, які хвилюють не лише українське, але й європейське суспільство, а також політичні реакції на вимоги сучасності, основні теми дискусій.
Всі оці ось ініціативи, які у нас представлені, це теж якби свого роду продовженням такого, ну, якоїсь спроби ініціювати чи провокувати якісь процеси в суспільстві, встановлювати якісь зв'язки і встановлювати якийсь простір для дискусії. Тобто це ніби той самий процес, який відбувався після революції, але який зараз відбувається більш ніби точково.
Школа переміщених осіб стала особливістю цьогорічного бієнале, в межах якої волонтери, культурні, громадські діячі та й самі біженці намагаються знайти шляхи вирішення тих проблем, які виникли в результаті війни та вимушеної внутрішньої міграції.
Школа переміщених осіб присвячена взагалі цим, ну, якби в глобальному масштабі міграційним процесам, які зараз відбуваються в світі. Це, ну, очевидно, що це зараз дуже актуально. І, ну, якби разом з тим це проблема, яка для України зараз стоїть дуже гостро.
Власне, бієнале – один з наймасштабніших форматів презентації сучасного мистецтва. Так, перформанс дагестанської художниці розвиває ідеї навколо збереження творів мистецтва, а також показує нестабільне становище культури в Дагестані. Це все за допомогою тіла та картин намагаються показати циркові акробати.
Суть перформансу полягає в тому, що це продовження відео, яке Таус Махачева зробила спеціально для Київської бієнале. Відео називається «Канатоходець». Це як трибут дуже сумній події, яка сталася в Махачкалі буквально декілька років тому, коли Махачкалинський музей мистецтва було буквально за один тиждень виселено з його будівлі. І вона для цього записала відео, там, де канатоходець переносить роботи з Махачкалинського музею над прірвою з одної скелі на іншу. І, звичайно, що в Києві відтворити це майже неможливо, і тому вона вирішила застосувати акробатів, які також тримають ці роботи над прірвою, так, і, власне, витримують різні фігури, дуже складні, протягом якогось певного часу.
Приємною несподіванкою для відвідувачів бієналу став документальний театр «Експертиза». Учасники вистави виступають експертами власного життя як в суспільстві, так і в політичних питаннях.
Це документальна вистава, люди розмовляють від себе, і вони є експертами власного життя.
власного життя, але пропонується якась тема. Сьогодні, наприклад, ця тема художник.
Бієнале триватиме майже 2 місяці і завершиться аж 1 листопада. За цей час Київська школа має намір зібрати поціновувачів сучасного мистецтва, митців, інтелектуалів, художників не лише з України, але й з Європи. Світлана Макогонська, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».